Усім привіт! Вітаю вас на каналі Шо Там. І у нас нова посилочка з Китаю. Я вже її розпакував. Хочу показати, що до мене приїхало. Я хочу організувати цікаву бюджетну підсвітку під ліжком. Покажу, за допомогою чого я буду це робити. Даний гаджет мені обійшовся, здається, 250 гривень, ну в районі $5. І це краща версія, того що є дешевші. Вона управляється з пульта і також має контролер, через який можна управляти допомогою смартфона. Давайте його з'єднаємо. Зараз тестово я покажу, як воно працює. Лента має пам'ять, і це прям дуже круто, того що на якому режимі ти його вимкнув, на тому ти його і будеш вмикати. Тут діодики не дуже близько, вони доволі широко, і якщо це буде якась підсвітка там, де ви її бачите, буде негарно. Але під ліжком, наприклад, тут бачите, да, допустим, воно буде мати рівномірне майже освітлення, і це не буде впливати, бо воно буде світити всередину там простору. Я раніше заказував собі отакий от USB вимикач. Давайте той самий Powerbank, ми його будемо включати. Тут ось таке гніздо. Ми його увімкнули. І тут просто включайте. Я його зафіксую під ліжком, щоб не завжди користуватися пультом або смартфоном, бо це може бути незручно, а так ти собі руку опустив під ліжко і просто кльоцнув виключатель. Це прям круто. По управлінню тут дуже багато кольорів, які можна міняти. Воно само міняє. Тут і багато програм, ви можете переключати те, що вам подобається. Мені подобаються варіанти, коли воно просто світиться, не моргає. От якимось там кольором, який я вибив. Перейдемо давайте до монтажу. Я зараз покажу, як я це буду робити. Я маю таке велике ліжко. Я вже зняв матрас і буду зараз знімати ламельки для того, щоб монтувати саму ленту на борт від ліжка з оцієї сторони внутрішньої. Буду робити його по периметру, окрім ізголов'я, того що там немає потреби. Я там просто виріжу. От, а так буде видима сторона ця і по периметру отак. Окей, погнали. Так це виглядає без ламельок. Оцю площину внизу, де я буду зараз наклеювати, я протер і обезжирив по периметру. І будемо зараз пробувати клеїти ленту. Я зробив попередній монтаж. Получається, ось так воно по периметру все приклеєне. Лента йде на двосторонньому скотчі, тому її клеїти дуже зручно. Єдине питання, що, наприклад, як зараз правильно вивести оці кінці, там, де вона запітується. Значить, у мене ідея зробити вимикач ось тут от ззаді ліжка, його тут зафіксувати і керувати підсвіткою можна буде через цей вимикач, і через додаток, і через пульт. Але думаю, що за ліжком буде зручніше всього, того що ти просто собі рукою кльоцнув, і в тебе воно загорілося, бо ти його потушив. 15 хвилин монтажу, і стрічка вже приклеєна. Мені подобається, що можна, по-перше, дімірувати, зменшується тоді яскравість. Мені подобається, що я вивів цей включатель, і в нього є пам'ять. Тобто на якому режимі ти його включив, виключив, ну то так воно і вмикається. І так само яскравість залишається. Для ночі, я думаю, що це якраз супер буде. Крім пульта, тут є додаток. Виглядає ось так. Ми в нього заходимо і можна вибирати абсолютно любу палітру кольорів, яка вам подобається. Також можна, є отут інший вибір. Мені подобається ось такий колір. І дуже цікаво, що тут можна вибрати його інтенсивність, зменшити або збільшити. Також є налаштування під музику. Давайте збільшимо інтенсивність і переключимо на музику, на мікрофон. Тобто, коли я зараз буду говорити, телефон буде це чути і відповідно до музики буде підсвітка працювати. Ну або до звуку, або до музики. Якщо чесно, це для якоїсь вечеринки, то напевно дуже прикольно. Є ще інші налаштування, якщо вони вам потрібні, можна додавати ще девайси і можна виключати. Конектиться воно зразу же по Bluetooth, абсолютно швидесенько, легесенько, прям супер. А якщо чесно, мої враження про даний девайс, його можна придбати і кастомізувати вашу спальню за 250 гривень.
З приложеньком, яке працює по Bluetooth, яке працює на пульту, то це дуже круто. Все, якщо вам була корисна дана інформація, поставте, будь ласка, лайк за мої старання, а також підписуйтесь на канал, бо я замовляю багато всяких різних ніштяків бюджетного характеру, щоб покращити своє життя. Якщо вам буде цікаво, ви можете дивитися і, можливо, щось вибрати для себе. Все, всім па-па.